Надо было мерзавцев! Завалить этих сволочей при задержании!
Отпуск 500 тысяч рублей, должность от 300 тысяч рублей.
Салам алейкум. Давай, выздоравливай.
Валить сволочей!
Сделать так, чтобы поезд сошел с рельсов, поверьте мне, он бы сошел с рельсов, даже не задумываясь.
Тут вообще можно было сделать, я не знаю, настолько все прилично, но никто ничего не хочет делать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це наша відповідь нашим ворогам, які продовжують воювати, спойлер, не тільки з нами, а з усім світом і навіть з своїми. Наше завдання, наша роль і, мені здається, наше інформаційне завдання зробити так, щоб громадянська війна якомога раніше прийшла на територію Російської Федерації і вони самі захлинулися у своїй жовчі. Тож давайте поширювати всю правду, яку ми збираємо в наших випусках. Не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте про наш збір, який от-от, вірю, із дня на день, але буде вже закрито. У нас в описі є посилання на збір в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. І традиційно, друзі, без вашої участі і підтримки не обійтись. Донатьте, підтримуйте наших військових і отримуйте задоволення від того, що ми для вас готуємо. В Росії відбулося просто неймовірне. Значить, силовики затримали групу російських воєнних злочинців, які погрожували сім'ям ветеранів інших російських злочинців, тобто СВОшників. Жабогадюкінг на жабогадюкінгу. І Соловйов вирішив відреагувати на цю ситуацію. Але не на те, що хтось когось переслідував, щось загрожує ветеранам, ні-ні. А що, мовляв, після затримки тих, хто погрожував, з'явилися якісь там представники національних діаспор, які кажуть: ну що ж это такое происходит? Давайте же быть людьми. Нельзя, чтобы сотрудники Росгвардии настолько жестоко задерживали даже виноватых в каких-то проступках.
Рядом, оказывается, после того, как жестко задержали подонков, угрожавших семье ветерана СВО, появился кто-то из национальных диаспор и требует возбудить дела против сотрудников Росгвардии за то, что они жестоко задержали мерзавцев.
Тобто виходить, що ніхто не хоче зупинити війну, ніхто не хоче критично подивитися на те, що, в принципі, робить в цілому Російська Федерація, але не так, коли затримують, не тих покидьків, які не на тих напали, це росіян турбує. Ну, а Соловйова турбує, чому й досі цього тижня нікому не випустили кров. Тому кричить собі, уявіть, я навіть не звикла до такого, не на нас. Проклинає не німців чи французів, а проклинає і нападає фактично на своїх.
Убить надо было мерзавцев! Завалить этих сволочей при задержании!
Потому что они диверсанты. Вот как завалили двух диверсантов, которые пытались пустить поезда под откос. А вы что считаете, те, которые приходят вымогать деньги, не диверсанты? Вы что считаете, что они граждане России? Может быть, у них есть паспорта, но они предатели нашей Родины, работающих в интересах укронацистов. Валить сволочей! Нет, вы что? С ними надо было разводить цирлих-манирлих. А потом, когда приходят люди от уважаемых диаспор и задают вопросы, да уважаемые диаспоры, не знаю, кто такие, а уважаемые народы и их представители нашей страны, которые воюют за Родину, вот их мнение для меня важно.
Ну і росіяни, звісно ж, повернуться після СВО додому, але є одне але. Повернуться далеко не всі і повернуться не цілком і повністю, а цілком ймовірно, частково. Ось вам приклад такого собі новорічного експресу по-кремлівськи. Без руки та без ноги, і це вони, треба сказати, отделались ще малою кров'ю, СВОшники повертаються до свят додому на рідні свої розграбовані, абсолютно маргінальні болота.
Пацаны лежат. Видео поснимать, кто болеет.
Будем, будем. А если будем, то потом.
Снимать ранения пацанов. Да, жестко, да? Все раненые, короче.
Я снимал, короче, для отчета.
Я, короче, снимаю.
Салам алейкум.
Давай, выздоравливай. Выздоравливайте.
Їхати, судячи із кадрів, доводиться в тісних умовах, в жахливому смороді. Хоча з іншого боку, а може я просто прискіплива, може для них це нормальне середовище, де вони звикли перебувати, і для них саме таке прийнятне. Ну і з іншого боку, як і завжди, ми бачимо ще й ще прояви того, як же в Росії ставляться до своїх захисників, до СВОшників.
Оп, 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 оп. Вот так вот, мужиков такие ранения. Ранения мужиков. Все на позитиве, нормально. Никто не унывает. Вылечимся, да? Привет всем. Поснимаем ранения пацанов.
Как у нас тут происходит. Чистота, порядок.
Нехорошего человека прям в коляске очень сильно потому что он на 4 раза платный.
Вот хорошие люди. Смотрят за порядком всем. Перемотки делают. Нет, я вот чай. Где чай берем? Чай, печенюшка, угощение всем угощают, кипяточек есть. Нормально. Работа идет.
Пациенты к пациенту, ведь
Всем спасибо за все. Теплое отношение. Как-то так.
Ну і це, знаєте, це раніше, в 22-му, 23-му та навіть ще в 24-му році СВОшники багато заробляли, коли підписували контракти із російським Міноборони. Відправитись на фронт – це означало прям заробити, прям суттєву суму якусь отримати. Тепер же в 25-му році багато чого змінилося, і тепер СВО і СВОшна армія – це скоріше місце, де ти витрачаєш як солдат гроші, аніж заробляєш. І це не моя інформація, не мої зведення, це звернення самого російського покидька, який передає привіт, вітання своїм браткам із Харківської області.
Привет вам из Кругляковки Харьковской области. В общем, пока никак не можем отсюда выйти. Дай бог, завтра пацаны будут выходить, весточку передадут от меня. Обстановка здесь плохая. Жрать совсем нечего. Сидим тут полным уже, извините меня, говнище. Командир у нас такой в 10-й роте Гермес позывной. В общем, отсюда можно выйти только если ты 300 или 200. По-другому отсюда ты не выйдешь. В отпуск не отпускают. В общем, связи тут никакой нет. Дай бог, пацаны дойдут. Я говорю, все нормально, что будет.
Щоправда, знаходячись на українських територіях, він чомусь сумує. Каже, ситуація складна. Вийти звідти можливо у двох напрямках. Або як 300-й, тобто з пораненням, або 200-й, але тоді тобі взагалі все одно, вийшов ти чи ні. Ну а ще для того, аби відправитися у відпустку, вихідні, щоб просто вийти з цього напрямку, командири просять всього-навсього 500 тисяч рублів. Ну а посади розпродаються по 300. Тобто, знову ж таки, якщо ти щось заробив за попередні роки, то будь готовий тепер для збереження свого життя віддати гроші. Обожнюю СВОшну армію, в них побудована ціла ієрархія бізнесу. Як заробити на тілі, живому чи мертвому, на душах, чи є у росіян душа, як заробити в принципі на недорогих росіянах і вичавити із них останнє.
Пусть Женек по своим каналам займется нашим командиром Гермесом, командир 10-й роты. Занимается вымогательством, в общем, продает должности, отпуска, отпуск 500 тысяч рублей, должности от 300 тысяч рублей и так далее. Кто не платит, все отправляются на передок. В общем, пусть им занимаются соответствующие органы. Если что, у ребят есть подтверждающие все переводы в банках. То есть можно все это найти при желании. Он не стесняется на своего зама, командира взвода, заставляет людей переводить деньги, якобы на нужды роты. А здесь не видно ничего. Мы вот за 4 месяца здесь ни один по блоку сигарет даже не получил сюда от него. Здесь вообще беда с куревом, так что тут все наполовину бросили. Как-то так.
Тож, як ви бачите, російська армія прогніває, російська економіка загинається. І в цілому перемогти, виграти, завершити СВО своїм тріумфом, парадом перемоги Росія і Путін не можуть. Саме тому вони вдаються до різних хитрощів. Мирні плани, пропозиції Дональду Трампу або залякування європейців. В чому росіяни зацікавлені рік від року, так це в тому, щоб Україні не надавали допомогу. Загалом, одна із головних тем, де прорахувався Путін, це те, що Європа із часом почала нам допомагати, в що він повірити, звісно, не міг. Тож, все ще в них теплиться надія і сподівання, що можна воєнну допомогу просто припинити. Саме тому відбувається дискредитація українців в очах європейців, як це можна побачити в Польщі. Саме тому відбуваються різноманітні воєнні провокації і навіть підрив залізниці в Польщі – це все та сама історія. Потім вже показували соціологію, в якій питали поляків, хто причетний до цього інциденту. Українці, ну от в буквальному сенсі, не чиїми руками робили, а хто придумував, в якій столиці мозковий штурм. І дуже багато поляків сказали, що в Україні.
Вы знаете, это все сразу выстраивается в одну хорошую логическую цепочку. Украинская ракета, которая упала там на трактор, значит, переделанные российские дроны, которые с территории Украины запускали, и там всем европейским, значит, воздушным контингентом пытались их сбить, аж самолеты из других стран прилетали. Сейчас украинские граждане сделали подрыв. Если бы это делали наши спецслужбы, у нас стояла бы задача сделать так, чтобы поезд сошел с рельсов. Поверьте мне, он бы сошел с рельсов, даже не задумываясь. Мы можем завтра развернуть настолько мощное партизанское <laughs> движение там или войну, что эти поезда вообще перестанут там ходить. Но Обратите внимание, что сказал начальник генерального штаба. Русские делают все для того, чтобы подорвать веру наших граждан в наше правительство. Это о чем говорит?
Да, в институты и в армию.
Что если сейчас социальные исследования будут показывать, что граждане ненавидят действующее правительство, виноваты русские. Это не объективные причины неправильной политики, демографической, экономической политики и всякой другой, потому что Польша находится в кризисе. Польша сейчас на десятки миллиардов евро не по карману закупает американские или южнокорейские вооружения, становясь одной из самых крупных армий Евросоюза.
Да.
А граждане Польши, они о другом думают, они хотят жить в нормальных условиях, они хотят, чтобы украинская иммиграция, которая там что делает, что хочет, они там клеят на машины и заставляют их возвращаться назад на Украину.
Ось як це і працює. Хоча російські пропагандисти і стверджують, що якби вони працювали, то була б геть інша робота. Ну да, ми пам'ятаємо, як у Солсбері вони подивилися на шпілі.
Это все следствие неправильной политики польского руководства. Но сейчас вот этот народный гнев куда-то надо купировать, направить в сторону каких-то злодеев с Востока. Ну и, конечно, этот взрыв, это хорошее как бы новое эмоциональное вводное после тех дронов, которые уже, наверное, эмоционально перестали дергать граждан. Теперь это намного страшнее. Теперь они уже чувствуют угрозу себе лично, что железнодорожное сообщение, в том числе и пассажирское, находится под угрозой. Я думаю, что через какое-то время мы увидим еще парочку таких терактов, может быть, в других европейских странах. И опять вот это такое накачивание атмосферы страха перед идущими русскими будет продолжаться. Только мы, словами нашего президента, сказали, нам это не надо. У нас есть свое, вот здесь мы будем сами заниматься.
А вот им.
Слухайте, а хтось знає, яка обстановка на окупованих територіях? Ну, в тому сенсі, що, як не крути, війна війною, а календарно все одно всі готуються до якихось свят, святкового настрою, до того, щоб прикрашати свої міста та й просто, ну, принаймні в нашій країні робити вигляд, що на хвилинку в нас є нормальне людське життя, якого через Росію в нас немає із 14-го. Тож, власне, ми пішли копатися, а як відбувається, яка ситуація зараз у Луганську, і натрапили на цікаву історію, де мешканка обурюється станом свого власного двору в Луганську. <laughs> Це дивовижно. Точно наша людина. Я не знаю, наскільки ментально вона все ще вважає себе українкою, але те, що вона по крові, по цьому бажанню все прикрашати, щоб все було чисте довкола, точно наша, бо росіяни живуть геть інакше. Вона розповідає і показує саму обстановку, що загалом купа води, бруду, болото, яке ані влітку, ані взимку не висихає. Слухайте, да, за цю воду в Донецьку би повбивали, ви б так не поспішали говорити.
Бруд абсолютно скрізь. Загальна атмосфера – катастрофа. Ну, до речі, Луганськ ніколи не виглядав як свіжа, чиста нова перлина. Але в цілому здається, що і руський мір трошечки повпливав і притиснув сам стан справ у місті Луганськ. То може що? Може, назад додому, з нами буде краще, будемо разом все відновлювати.
Посмотрите, какая у нас здесь обстановка во дворе. В общем, у нас куча воды, куча грязи, болото, которое ни летом, ни зимой вообще не высыхает. Грязь там, грязь там, а там вообще... Я вам сейчас покажу. Смотрите. Вот как можно выходить в чистой обуви, в белой обуви, по вот такому, ребят. Центр города, хочу вам напомнить. Просто посмотрите. Мало того, что еще тут разрыли все, никто этим дальше не занимается. В общем, вот такая у нас атмосфера. Вот такое вот позитивное у нас состояние во дворе. Места много. Тут вообще можно было сделать, я не знаю, настолько все прилично. Но никто ничего не хочет делать, потому что всем это надо. Вот такая красота. Вот такой у нас центральный вайб. Хотя я уверена, что большинство вообще дворов в нашем городе выглядит абсолютно точно так же. И это очень грустно.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, задонатьте в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Бо без вашої підтримки, без вашої участі і донатів наші хлопці і дівчата не зможуть отримувати все необхідне для фронту. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!